Добрий день, присутні. Як мене чути?
Добрий день.
Чути добре.
Чути добре.
Так, представник суб'єкта господарювання присутній.
Так.
Представтесь, будь ласка.
Пелех Леся Васильівна, інженер-технолог.
Дякую. Так, сьогодні, 24 травня 2024 року, об 10 годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор» щодо нового будівництва жомосушильного відділення продуктивністю 340 тонн на добу гранульованого жому за адресою Волинська область, Луцький район, село Рованці, вулиця Наливайка, 3. Облаштування заправної станції. Станом на 10 годину присутні в нас уповноважені управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, представники суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто інший не підключився. Я пропоную зачекати 10 хвилин, дати можливість громадськості долучитись до відеоконференції. Але перед тим хочу наголосити. У разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняємо чи і відновлюємо після завершення, чи будемо продовжувати?
Можемо продовжувати, як на мене.
Добре. Відповідно до пункту 9 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом понад 60 хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Зараз я пропоную зачекати до 10 хвилин, можливість дати громадськості для підключення в разі, щоб ми дотримувалися процедури і нас ніхто ні в чому, скажімо, не звинуватив. Погоджуєтесь?
Так.
Погоджуюсь.
Все, чекаємо.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Бачу, ніхто не долучився, ніхто не виявив бажання. Сьогодні присутні на громадських слуханнях організатор громадських слухань Управління екології та природних ресурсів Волинської обласної державної адміністрації в особі начальника відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Козлюка Руслана Володимировича, це я, уповноваженого головувати на даних громадських слуханнях. Представники, також присутні представники суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до частини 2.2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. В оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля було зазначено дату та час проведення громадських слухань, а також були вказані посилання, за якими можна долучитися до громадських слухань. Відповідно до пункту 12 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань.
8.04.2024 року Єдиному реєстру з оцінки впливу на довкілля було оприлюднено повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. А 6.05.2024 року було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з ОВД суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор». Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауваження і пропозиції на адресу управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного регламенту громадських слухань, а також враховуючи відсутність громадськості, пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання або представника розробника звіту з ОВД щодо об'єкта планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. Прошу, хто бажає?
Напевно, так, пані Лесь, прошу.
Плановою діяльністю передбачається будівництво жомосушильного відділення продуктивністю 340 тонн за добу гранульованого жому. Передбачається дві лінії жомосушки та грануляційного комплексу. Відповідно, буде два барабани сушильних, два теплогенератори марки ТГТ 25 потужністю 25 МВт. Відділення жомосушки буде розміщуватися на відкритій місцевості, також на відкритому майданчику буде встановлено бункер для палива, транспортна система сирого жому, транспортна система подачі палива та транспортна система гранульованого жому, циклони, димососи марки ДН-21 та димова труба. Основне паливо, яке планується використовуватися, це пелета соняшникова, а допоміжне вугілля марки ДГ та Г. Потреба у використанні палети соняшникової становить 6,4 тонни за годину, а вугілля 4,8 тонн за годину. Річна виробнича потужність жомосушильного відділення з розрахунку цілодобової роботи 120 діб за рік повного завантаження обладнання. Транспортування палети буде здійснюватися автомобільним транспортом, вугілля залізничним. Також для забезпечення належного функціонування жомосушильних барабанів з теплогенераторами існує потреба у використанні наступних проєктованих та існуючих споруд обладнання: жомосушильне відділення проєктоване, склад палива проєктоване, відділення ТЕЦ існуюче, відділення жомопресове проєктоване, устаткування локальної аспірації жомосушильного відділення проєктоване, димососи проєктоване, циклонів, очищення димових газів проєктоване, димових труб проєктоване, системи паливоподачі проєктоване, устаткування локальної аспірації паливоподачі проєктоване, бункерів накопичувачів палива проєктоване, твердопаливних теплогенераторів проєктоване, приймального бункеру завантаження вугілля, дробарки проєктоване, система стабілізації накопичення віджатого жому проєктоване, транспортної системи жому проєктоване та системи вологого шлакозоловидалення проєктоване. В рамках планової діяльності щодо облаштування автозаправної станції встановлюється наступне обладнання: паливороздавальна колонка Prime 1 в кількості одна штука, модуль зберігання палива одна штука, потужність паливороздавальної колонка становить 80 літрів за хвилину, а місткість модуля зберігання складає 35 тисяч літрів. Транспортування нафтопродуктів для потреби автозаправної станції здійснюється з використанням автотранспорту. Злив палива в автоцистерни передбачено крізь герметичні зливні швидкороз'ємні муфти та спеціальні фільтри, які запобігають попаданню механічних сумішей в резервуар. Територія обладнується інженерними мережами дощової каналізації для відведення стоків, освітленням та передбачається влаштування твердого покриття.
Якщо можна, я тепер долучуся. Скороход Павло, представник розробника проекту. Чути мене добре?
Так.
Щодо планової діяльності, хочу сказати, що взагалі облаштування жомосушильних відділень для цукрових заводів, воно приводить тільки до покращення екологічної ситуації, а саме, по факту, це зменшує кількість утворення відходів, які можуть утворюватися в ході перегниття гнилого жому і переведення якби цієї сировини жому в таку продукцію, як гранульований жом. Що в ході роботи нами проведено? Проведено інвентаризація джерел викидів і існуючих викидів із врахуванням від планової діяльності. Всього джерел викидів передбачається 50, що інвентаризація джерел викидів, яка висвітлена в додатках у звіті. Згідно розрахунків, які проведені вмісту шкідливих речовин на межі санітарно-захисних зон, встановлено, що перевищень не виявлено. Щодо впливу планової діяльності на водні об'єкти, хотів би сказати, що тут вплив не здійснюється, так як підприємство здійснює водозабір з річки Чорногузка, а також користується двома артсвердловинами. На виробничі потреби йде з річки, на питні потреби з свердловин. Скид здійснюється, водовідведення здійснюється іншій юридичній особі на поля фільтрації згідно договору.
Водокористування здійснюється на підставі виданого діючого дозволу на спецводокористування, який є прикріплений в додатках. Щодо поводження з відходами. Усі виробничі відходи, які утворюються в процесі здійснення планової діяльності, вони носять собою такий характер, як будівельні відходи, які тимчасово зберігаються на підприємстві, а потім згідно договорів вивозяться за межі території. А також передбачено основний вид відходу при здійсненні планової діяльності – це є шлак від спалювання палива, який також потім в перспективі буде відпускатися іншим юридичним організаціям згідно договору. Підприємство не планує в себе здійснювати потужності з видалення чи утилізації відходів, а також не планує здійснювати розміщення цих відходів на своїй території. Для підприємства встановлена санітарно-захисна зона. Підтверджуючий документ про встановлення санітарно-захисної зони додається в додатках. Вплив на біорізноманіття відсутній, так як в межах впливу планової діяльності відсутні будь-які природозаповідні об'єкти, парки не здійснюються. Згідно розрахунків шумового навантаження на межі встановлення санітарної захисної зони перевищень не виявлено. Акумулятивний вплив в зоні впливу планової діяльності відсутній. Коротко, у мене все.
Дякую вам, дякую за увагу. Більш ніхто нічого не хоче доповнити? Тоді підсумовуємо, враховуючи те, що на громадських слуханнях присутні лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкт господарювання, представник товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор», то з урахуванням пунктів 10 та 23 порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів від 13 грудня 2017 року номер 989, зазначені слухання вважаються такими, що відбулися. В зв'язку з тим, що громадськість не виявила бажання прийняти участь у громадських слуханнях, не підключилась до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Радехівський цукор» щодо нового будівництва жомосушильного відділення продуктивністю 340 тонн на добу гранульованого жому за адресою Волинська область, Луцький район, село Рованці, вулиця Наливайка, 3 і облаштування автозаправної станції завершено. Дякую всім за увагу, всім гарного та спокійного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.